Ніч відкрита, мов сцена. Місто спить, мов дитя. Плаче нутко сирена у прицілі життя. Поміж вулиць, майданів, поміж кухонь, ліжок, до порожніх підвалів стиха котиться шок. Дужа тривога риба, все озера не знайде. Що напишуть в новинах, коли сонце зійде? Містом тулиться смуток і неприйняте зло. Ті, що зранку проснулись, дякують П П О. Нас минає натомість горем сповнений Львів. Вишні скапують кров'ю по руках трударів.